Давав команди подавати так чи інакше певну інформацію?
Хто давав?
Не давав? А тільки що ж казав, що давав.
Ніхто не давав. Не казав.
Не казав?
Прізвище, прізвище.
В машині, в машині казав, ну каже, що я скажу, мене уб'ють.
Ну це просто.
Це він тільки що в машині казав.
Слухай, ти прізвище, ти покриваєш бандитів, злочинців, які в бігах.
Захарченко — це
Значить, ти
У вас,
злочинець у масових вбивствах винний, якого шукає зараз міжнародний е,
такий самий, як і ти. Ти такий самий, як вони.
у вас є, у вас є доступ до всіх наших новин.
всі інстанції, в міжнародному розшуку.
Я вас дуже прошу подивитися всі всі наші новини, тому що ви не знайдете там нічого пов'язаного
Прізвище ще раз скажи, хто тобі давав накази?
Він без камери тільки що казав, що е, Захарченка
з екстремізмом.
Хлопці, нафіга цей цирк?
давав.
Для чого ви його висадили?
Я не знаю, він сказав, що
На Майдан треба було їхати зразу. Ну, ми, ми ж тут не жартуємо. Показуй телефон, що в телефоні.
При всіх показуй е, телефон, щоб не бачили, що ніхто тебе не забере.
Ніхто в тебе не забере телефон, я тобі останній раз кажу.
Тут три народних депутата стоять.
Давай, давай.
Депутату віддаш інтерв'ю?
І прямий ефір,
Що ти боїшся?
Ну, я прошу, щоб ви тоді не показували.
прямий ефір.
Як це? А там що, якась секретна інформація?
Це моє приватне життя, я не можу.
Та то не видно.
Приватне життя не будемо. Дивіться, приватне життя не будемо показувати, обіцяю, давай.
Вже показав твою комнату, не переживай.
Ні, так чекай, ну людина має сказати, що ти хо- ви хочете сказати, що вам ніхто не давав вказівок ніяких, як висвітлювати інформацію?
Давали.
Давали всі,
Всі.
Хто?
але
Хто такі всі?
Конкретно прізвище.
вибачте, ми знову повертаємося до того, про що ми починали говорити з самого початку.
Важко сказати.
Та не петляй, ну.
Я маю взагалі з огляду своїх службових посад, взагалі своїх обов'язків, показувати абсолютно все, що стосується адміністрації, Кабінету міністрів, діяльності абсолютно всіх міністрів.
Це ми чули прізвища людей, які тобі казали, як висвітлювати Майдан.
Через це
Ми про Майдан говоримо. Як висвітлювати Майдан? Ти сам?
по Майдану.
Ти сам рішення приймав?
По Майдану я прошу, щоб ви подивилися наші новини.
Ну,
У вас є доступ.
Питання, хто приймав рішення стосовно редакційної
Та всі знають, які там
он що,
політики?
новини були.
издевается?
Таким чином, а?
Всі. Всі знають, які новини.
Редакційну політику хто формував? Рішення приймав. Як висвітлювати Майдан? В якому руслі говорити про людей, які протестують?
Не можна говорити, що це робив я. Тому що новини.
Ні, не треба, можна говорити, хто тобі вказівки давав.
Не сказав, так?
Без вказівок, ніхто не давав. Тобто ти несеш відповідальність за